Говорити німецькою, як українською, більше не проблема. Продовжуємо вчитись будувати довгі речення, які так люблять німці. Also Relativsätze mit Relativpronomen nach einer Präposition. Сьогодні ми будуємо відносні складнопідрядні речення, в яких є прийменник. І саме цей прийменник буде визначати відмінок. Окрім того, цей прийменник у відносному реченні стоїть перед Relativpronomen, перед займенником, який ми з вами вивчили вже минулого разу, я маю на увазі ту табличку. Давайте поглянемо, як це відбувається на прикладах. Endlich kommt der Bus. Wir haben auf ihn gewartet. Нарешті їде автобус, ми на нього чекали. Der Bus ist das Bezugswort. І тепер нам потрібне дієслово. Це warten auf – чекати на. Тут є керування. Ось наш Präposition, прийменник. Warten auf Akkusativ – чекати на. Відповідно, endlich kommt der Bus. Спочатку Präposition auf, а потім уже Relativpronomen, den wir gewartet haben. По-перше, дієслово йде в кінець речення, оскільки це складнопідрядне речення. По-друге, der Bus у нас ist das Bezugswort. Auf вимагає акузатив, warten auf Akkusativ. Der Bus чоловічий рід, і нам потрібен акузатив, якщо пам'ятаєте по таблиці. Der, dessen, dem, den. Also auf den wir gewartet haben. Якщо ви не бачили попереднє відео, точно подивіться спочатку попереднє, а потім переходьте до цього відео, інакше навпаки ви цю тему не зрозумієте. Das ist das Haus, wir haben hier gewohnt. Це будинок, ми тут жили. Das Haus ist das Bezugswort. І wohnen – жити де, in. Das ist das Haus, in dem wir gewohnt haben. В якому ми жили. Жити де датів, датів середній рід, das, dessen, dem. Also in dem. Спочатку прийменник, потім Relativpronomen. Die Frau heißt Erika. Ich habe mit ihr getanzt. Жінку чи пані звати Еріка, я з нею танцював. Das Bezugswort ist die Frau. І у нас є tanzen mit – танцювати з. Mit вимагає після себе датів, як прийменник з керуванням датів. Also die Frau mit der нам потрібен датів жіночого роду. Die, deren, der. Also mit der ich getanzt habe, heißt Erika. Логіка та сама, можете викинути середину, це вставне речення, і буде die Frau heißt Erika.
Die Projekte sind wichtig. Wir arbeiteten lange daran. Проєкти важливі, ми працювали довго над ними. Projekte Plural, arbeiten an Dativ. Керування. Нам потрібен Dativ множини. Also, die Projekte, an denen wir arbeiteten, sind wichtig. Спочатку прийменник, потім Pronomen. Weiter. Relativsätze mit wo und wohin. Якщо вам потрібно визначити щось räumliches, щось просторове або часове, тоді можна використати як альтернативу wo, а якщо у вас зміна місця, можна використати як альтернативу wohin. Наприклад, fahren wir zum Bergsee, dort kann man schwimmen. Їдемо на Bergsee, там можна поплавати. Zum Bergsee у нас куди? Wohin. Also fahren wir zum Bergsee, in dem man schwimmen kann. Можна зробити ось так, в якому можна плавати, плавати в in, використовуємо прийменник і датів, бо де. In dem. А можна сказати fahren wir zum Bergsee, wo man schwimmen kann. Їдемо до Bergsee, де можна поплавати, оскільки ми виражаємо щось просторове. Це абсолютно два правильних речення. Просто можна сказати in dem або wo. Das ist die Uni. Mein Vater hat hier studiert. Це університет, мій батько тут навчався. Тут навчався. Ми можемо сказати das ist die Uni, an der mein Vater studiert hat, бо studieren an. Dativ. Спочатку прийменник, потім Pronomen уже йде. An der mein Vater studiert hat, бо die Uni. Dativ жіночий рід. Або можна сказати das ist die Uni, wo mein Vater studiert hat. Це університет, де навчався мій батько. Ich möchte nach Italien reisen. Lies flog dorthin. Я б хотів подорожувати до Італії, Ліз туди полетіла. Nach Italien – це wohin, куди? Ich möchte nach Italien reisen, wohin Lies flog. Куди полетіла Ліз? По-іншому ви тут не скажете, оскільки це напрямок. Relativsätze, die sich auf ein Pronomen beziehen.
Also, якщо у вас буде Demonstrativ oder Indefinitpronomen, такі як alles, das, dasjenige, dasselbe, etwas, manches, nichts, vieles und so weiter, саме тоді це буде той випадок, який я вам зараз покажу. І якщо у вас оцей Relativpronomen стосується змісту всього речення, всього прямо речення, тоді вам потрібно використати was. Також зараз все покажу. Ось перелік цих слів. Alles, was Sie gesagt haben, ist richtig. Все, що ви сказали, є правильне. Тут ви не вживаєте das, ви вживаєте was. Alles, was Sie gesagt haben. Все, що ви сказали, є правильно. І слово в кінець. Das, was sie erzählt, entspricht nicht der Wahrheit. Те, що вона розповідає, не відповідає правді. Ich gratuliere denjenigen, die heute dabei sind. Я вітаю тих, хто сьогодні присутній. Das ist etwas, was ich nicht verstehe. Це щось, чого я не розумію. Etwas є у нас в переліку, вживаєте was. Що, чого я не розумію. Не das. Ich verstehe nichts davon, was du erklärst. Я нічого не розумію з того, що ти розказуєш. Використовуємо was. Relativsätze nach einem substantivierten Superlativ. Це субстантивований іменник виходить, найвищий ступінь порівняння прикметника. Das ist das Schlimmste, was passieren konnte. Це найгірше, що могло статися. Це вже як іменник найгірше. Був найвищий ступінь порівняння прикметника, а став іменник. Використовуйте was. Що могло статись? Не das. Das ist das Schönste, was ich je gesehen habe. Це найпрекрасніше, що я коли-небудь бачив чи бачила. Аналогічно. Das ist das hübscheste Kleid, das ich je anhatte. Запитаєте, чому тут не was, а das? А тому, що це не іменник. Це найвищий ступінь порівняння прикметника, а іменник у нас das Kleid. Ось тут це іменники, а ось це у нас прикметник. Тому тут будьте уважні. Він просто стоїть перед іменником. Найсимпатичніше плаття виходить. Тому das, бо одягати кого – це акузатив, середній рід.
Relativsätze, die sich auf einen ganzen Satz beziehen – це відносні речення, які стосуються всього змісту речення. Тут вам потрібно використати was. Einige Studenten machen gleiche Fehler, was den Lehrer ärgert. Деякі студенти роблять однакові помилки, що злить викладача. Ви використовуєте що? Тому що воно стосується змісту абсолютно всього речення. Ось це все злить його. Тому використовуйте was. Die Steuern werden wieder erhöht, was dem Geschäft schaden wird. Податки будуть підняті, що шкодитиме бізнесу. Знову ж таки, це стосується змісту абсолютно всього речення. Не окремого слова, а всього речення. Ich habe mir vorher viele Videos angeschaut, was mir sehr geholfen hat. Сподіваюсь, це про мій канал. Я перед цим подивився чи подивилась багато відео, що мені дуже допомогло. Використовуйте was, тому що воно стосується абсолютно всього речення. Anna hat bald Geburtstag, worauf sie sich sehr freut. Це у нас керування. Sie freuen auf Akkusativ. І якщо у вас є такі керування, то ви повинні використати vor плюс Präposition, плюс отой прийменник, наприклад, sie freuen über, worüber, womit, woran und so weiter. Відео на цю тему також є на каналі. Anna hat bald Geburtstag, worauf sie sich sehr freut. Sie freuen auf Akkusativ, also worauf sie sich sehr freut. В неї скоро день народження, чому вона дуже радіє. Ви не можете тут використовувати auf was sie sich freut, оскільки тут є керування sich freuen auf. Du solltest alles aufräumen, worüber du bestimmt vergessen hast. Ти повинен був все прибрати, про що ти точно забув. Vergessen über – забувати про. Не über was du vergessen hast, а worüber. Якщо у вас труднощі зараз з розумінням цього worauf, worüber, передивіться обов'язково відео про керування. Arbeiten an Dativ, sie freuen auf Akkusativ und so weiter. Тоді ви зрозумієте, звідки беруться ці worüber, worauf, darauf und so weiter. Sie haben mir geholfen, wofür ich ihnen dankbar bin. Вони мені допомогли, за що я їм вдячний чи вдячна. Йде керування dankbar sein für, акузатив, бути вдячним за. Саме тому wofür. І, я гадаю, варто потренуватись, правда? Перед собою ви бачите речення, і ваше завдання їх об'єднати у Relativsätze. І ми її відразу перевіримо і проаналізуємо.
Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим, корисним та інформативним. І тепер mit Relativsätzen у вас набагато менше проблем або взагалі їх немає. Але, як звісно, як кажуть німці, Übung macht den Meister. Тому бажаю вам успіхів у тренуванні, у спілкуванні, у застосуванні ваших знань на практиці. Und bis zum nächsten Mal. Alles Gute!